Полиця тримач для рушників Frap F30224. Полицю запаковано в картонну коробку та текстильний мішечок для захисту від будь-яких пошкоджень під час транспортування та зберігання. Тримач виготовлено з високоякісної нержавіючої сталі, стійкого до корозії та вологи матеріалу, тому це ідеальна модель для душових та ванних кімнат. Крім того, полиця покрита матовою емаллю, яка слугує додатковим захисним бар'єром та полегшує очищення. Завдяки настінному кріпленню на саморізи, які йдуть у комплекті, поличка витримує необхідну кількість рушників чи інших речей. Верхня частина полички виконана у формі решітки, тож на неї зручно не тільки покласти речі, а й повісити для сушіння. Модель також устатковано тримачем знизу для додаткового використання. Тримач легко складається, коли він не потрібен. Поличка має ширину 60 см, тож на неї помістяться всі необхідні речі. Модель виконано у чорному кольорі, який ідеально поєднується з будь-яким інтер'єром та додає вишуканості. Проста та лаконічна, але водночас функціональна модель стане корисним доповненням до будь-якого приміщення.